Зараз вам розповім, як пройшов мій день тут. Моя подорож почалася з того, що я забронювала екскурсію туристичним поїздом по місту. Це дуже зручний спосіб побачити Гранаду, особливо якщо ви тут вперше або маєте всього один день, як я. Поїзд їде повільно, можна виходити, можна заходити, також можна все розгледіти, подивитися навколо, знімати краєвиди і насолоджуватися містом. По дорозі відкриваються неймовірні панорами, гори, старі будівлі, вузенькі вулички та типова іспанська архітектура. Далі я поїхала до найпопулярнішого міста в Гранаді, це знаменитої фортеці Альгамбра. Вона розташована на пагорбі, виглядає дуже великою. Альгамбра – це справжній символ міста і одна з найвідоміших пам'яток Іспанії. Але, на жаль, у той день вона була зачинена і я не змогла потрапити всередину. Мені було трохи прикро, але я вирішила просто гуляти містом, насолоджуватися атмосферою. Зараз вам розповім трішки про Гранаду. Що це за місто? Це місто з дуже глибокою історією. Протягом кількох століть вона була останнім мусульманським королівством на території Іспанії. Саме тут арабська культура тісно переплітається з іспанською, і це відчувається в архітектурі, в деталях будинків, у плануванні вулиць. Далі я вам покажу, як я гуляла містом. Бажаю вам гарного перегляду! Якщо ви плануєте подорож Андалусією, я дуже раджу вам додати Гранаду до свого маршруту. Це місто залишає приємні спогади і бажання повернутися сюди знову. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал.
Діліться враженнями в коментарях або діліться своїми містами або місцями, які ви знаєте в Іспанії. Я буду вам дуже вдячна. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою та до нових зустрічей у нових відео.